Добрий вечір, дорогі брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір. Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І тема наша – це продовження наступної чи попередньої теми, коли ми е, дізнаємось із Слова Божого про молитву Ісуса про нас. І сьогодні Ісус дає нам можливість, щоб у нас була радість, і ця радість була досконалою, як Він сказав. Тож будемо досліджувати цю тему.
Амінь. Всім шалом, раді вітати вас. І будемо молитися за цей ефір, щоб Господь був разом з нами.
Амінь.
Амінь, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти з нами, Господь, за те, що Ти чуєш нас, за те, що Ти говориш через нас, Господь.
Дякуємо Тобі, Господь, і просимо Тебе, благослови. Хай Твоє благословення буде на нас, Господь.
Благослови кожного нашого глядача, щоб всі мрії, всі надії збувалися, Господь, щоб всі потреби вони були здійснені, Господь.
Боже, благослови ім'я Ісуса. Так, Господь, благословляємо Тебе. Бажаємо, щоб був Господь. Ми любимо Тебе, благословляємо.
І хай Твоя милість буде на нашому ефірі, щоб вся апаратура працювала налагоджено, щоб вся апаратура не, не давала збоїв, Господь.
Так, Боже, Ти, Ти помазаник, Твоє благословення, Господь. Так, Господь, благослови.
Ми маємо слово від Тебе, яке ми хочемо проговорити для, для людей, і будемо славити Тебе на віки віков.
Ми на Тебе сподіваємось, Господь, віримо, Господь, любимо. Слава.
Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу.
Амінь.
Ісус Господь, і Він е, дійсно досконалий Бог, який робить нас щасливими. І сьогодні ранкове сповідання торкнулось мого серця. Ми робили вечерю Господню, і мої діти, і дружина. І я побачив, наскільки молитва Ісуса, вона дієва. І в сьогодні хочу, щоб ми побачили дійсно, наскільки важливо перебувати в радості. Тому що, незважаючи на ці обставини, які навколо нас, ми повинні бути в повному обладунку Божому, зброї, яку Він дає нам. І коли ми дійсно озброєні молитвою, Його праведністю, Божим миром, шаломом, то ми завжди будемо в захисті. І ми це дізнаємося із молитви. Я вірю в молитву Ісуса, що вона почута, і Господь робить таким чином, щоб ми ніколи не, не були самотні. Він сказав, що ніколи нас не залишить, Він з нами повсякчас.
Так.
Тож, давайте відкриємо Євангеліє Івана, сімнадцятий розділ, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Прочитаємо всі три вірші, які ми сьогодні будемо розбирати. Тому Почнемо з тринадцятого вірша. Тепер я йду до тебе, але молитву цю промовляю тут, поки перебуваю в цьому світі, щоб цим людям передалася радість моя, і щоб мали вони радість досконалу. Це ранковий вірш, який ми отримали в ранковому сповіданні, і він дуже такий потужний. Якщо ви бачите, Ісус промовляв молитву, коли був на цій землі. І цю молитву записав Іван, учень Ісуса Христа, євангелист, і він е, дає можливість нам побачити, що Ісус молився, і його молитва була почута. Якщо ви пам'ятаєте, Ісус декілька разів казав: я знав, що ти мене чуєш. І цю молитву він казав, коли він воскресив Лазаря. Він каже, але я молюся таким чином, щоб люди почули її. І от люди, які були поряд з нашим Господом, вони почули цю молитву. Іван її записав для нас. І про що молиться Ісус? Щоби радість Ісуса передалася нам, друзі. Тобто Господь так запланував, щоби Його досконала радість, яка не залежала від подій в цьому світі, не залежала від того, що він відчував, і він прийняв цю місію, і він був готовий виконати це виправдання всіх людей, пробачити всіх людей, дати їм свою досконалу радість. І він звертається до Бога, щоб Бог це зробив. Дорогі брати і сестри, ми повинні зрозуміти, що Бог – це Троїця. Бог Отець, Син і Святий Дух. І коли Бог чує молитву Ісуса, ця Троїця погоджує це рішення. Погоджує це рішення, тому що Святий Дух – це дух радості, дух сили, дух любові. І він був е- даний нам, він прийшов на цю землю. Тож з нами сьогодні є Святий Дух, дух радості. Це помазання Святого Духа на всіх нас. І якщо хтось каже, я не можу радуватись в цей час, то це тільки із-за невірного розуміння, що ми отримали Святого Духа. Незалежно від того, що відбувається, друзі, ми маємо радість Святого Духа. І це дуже важливо зрозуміти.
З цим потрібно погодитись. Це краще для нас, для нашого здоров'я, для нашого е, почуття, відчуттів, для нашого е, довголіття. Тому що радість – це наша сила. Так записано в Слові Божому. Завжди радуйтесь, каже апостол Павло, і через нього Дух Святий це каже.
Так.
Дуже багато місць Писання, які кажуть про радість, яка дається Богом. І ми отримали цю радість. Пам'ятаєте, Ісус каже, е, коли учні прийшли до нього, і вони свідчили, що навіть біси нам е, вклоняються, біси нас слухають і виконують те, що ми кажемо. Ісус каже, не радійте цьому, а радійте тому, що ваші імена записані на небесах. Тобто Ісус каже, радійте не з того, що у вас щось є, чи чогось у вас нема, що щось трапилось. Радійте завжди, тому що ваші імена записані на небесах, в книгу життя, друзі. І це ніхто не зможе змінити, тому що сам Бог дав нам цю радість, радість Святого Духа. Тож, брати і сестри, хочу, щоб ми дійсно були в Божій любові, перебували в Божому шаломі, тому що від Бога залежить наше життя, від Бога залежить все наше життя, друзі. І далі Ісус каже, щоб мали вони радість досконалу. Тобто досконала радість – це в, е, саме головне для нашого життя, тому що в радості є спокій, в радості є е, щасливі почуття. Все саме головне. Коли людина радіє, все на своїх місцях. Тож Господь і каже, у вас все на своїх місцях, все гаразд. Амінь. І Ісус каже, далі, чотирнадцятий вірш. Я приніс їм слово Твоє, та люди зненавиділи їх, бо вони не належать цьому світові, як і я не належу. п'ятнадцятий вірш. Я не молюся за те, щоб ти забрав їх із світу. Я молюся за те, щоб ти вберіг їх від лиха. І чотирнадцятий вірш, він дуже такий потужний. Ісус каже, що Він приніс їм Слово Боже. Ісус передає нам Слово Боже. Все, що Ісус дає нам, записано в Слові Божому, друзі. Тому багато людей кажуть, а зі мною Бог не розмовляє.
Ви чули, я е, думаю, що ви чули так, такі, такі фрази, коли люди кажуть, а ми не відчуваємо Божої присутності, ми не чуємо, що каже Бог нам, що Бог розмовляє. Ісус каже, я приніс їм слово Твоє. Про що це? Про те, що нам вже Бог дав слово. Євангеліє, в якому Ісус промовляє всі притчі, всі е, откровіння, які Він дає про вічність, про царство демонів. Це слово, яке промовляє до нас Бог. І якщо ми до слова відносимося е, з, з пошаною, з гідністю, гідно відносимося до слова, то слово – це особистість. Перш за все, щоб ми розуміли, слово – це особистість Ісуса Христа, це сам Господь. І Він каже, що якщо ми приймаємо слово, то ми приймаємо того, хто дає це слово, а це наш Батько.
Так.
Ісус промовляє всі слова, які Він чув, це слова, які Він почув від Батька. І коли ми читаємо цей чотирнадцятий вірш, Ісус каже, що коли ми прийняли це слово, то люди цього світу возненавиділи нас, бо вони не, бо ми не належимо цьому світові. Друзі, ми не від цього світу. Ви чули таку, такий вислів, тому що віруючі люди, вони зовсім інакші, не такі, як е, е, в цьому світі. Ми завжди сподіваємося на Бога, ми розуміємо, що ми в Божому захисті, в Божому забезпеченні. Сам Господь казав, покладіть на, на, на мене всі свої турботи, бо я піклуюсь про вас. Люди цього світу не розуміють, що це означає, що означає покласти на Бога всі свої турботи. А ми це зробили. І ми бачимо, як це діє, як Господь дійсно і захищає, і благословляє нас. Тож, брати і сестри, Ісус каже, ми не від цього світу. Тому що і Ісус не належить цьому світові. Ми не належимо цьому світові. Це дуже важлива істина. Ми належимо Царству Божому. Ми з неба, друзі. Ми були в Ісусі Христі. Перш цей світ став. Так Біблія каже, що ми були в ньому ще до створення цього світу. І це дуже е, мене е, надихає, що я прийду туди, де я був раніше.
І, знаєте, хтось каже, всі будуть дивуватись. Ні, ті, хто в ньому, в Ісусі Христі, вони не будуть дивуватись тому, що навколо, тому що вони були там. Тому що Господь створив цей духовний світ першим, а потім цей фізичний світ. Ми були в Ісусі Христі, ми були в ньому. І далі Ісус каже, я не молюся за те, щоб ти забрав їх зі світу. Я молюся за те, щоб ти вберіг їх від лиха. Тож п'ятнадцятий вірш, Господь каже, що ми повинні прожити на цій землі певний час, зробити все, що ми повинні зробити. І якщо ви пам'ятаєте, Ісус сказав про допомогу ближнім, про підтримку братів, сестер, підтримку служіння церкви. Ісус створив цю церкву для того, щоб ми служили один одному. Так записано в Біблії. Він каже, ви зробили це для мене, якщо зробили для братів і сестер. Тож, Він молиться, щоб ми тут залишалися в цьому світі певний час, доки Він не прийде, щоб забрати своїх дітей. Тож, друзі, дуже багато віруючих моляться і кажуть, ось скоріше, Господь, прийди, ми бажаємо вже залишити цю землю, піти до Тебе. Друзі, ви знаєте, Ісус був на цій землі стільки, скільки Бог йому повелів бути. Стільки, щоб е, е, виконати волю Божу. Тож і нам, брати і сестри мої, потрібно бути на цій землі стільки, скільки Господь скаже. Не просто так, що ми прийшли і вже бажаємо піти туди на небо. Ні, ми повинні виконати волю Божу на цій землі, зробити все, що Господь е, бажає, щоб ми зробили. Це важлива істина. Ми повинні зробити те, для чого Бог покликав нас на цій землі.
Так.
Амінь. І про що Ісус молиться? Щоб ми залишались в цьому світі і щоб Бог зберіг нас від лиха. Ось що Господь каже. Він не бажає, щоб ми були в якихось проблемах, щоб лихо було якесь в нашому житті. Ні, Він каже, я молюся за те, щоб ти вберіг їх від лиха. Ми повинні бути збережені від лиха. Лихо не від Бога, друзі. Лихо не від Бога. Ми це повинні знати досконало. Амінь. Хай Бог благословить вас, друзі, і хай Божа благодать, Божа милість, Божа ласка буде завжди з вами. Амінь.
Амінь. І я також приготував п'ятнадцятий вірш, і тут записано: Я не молюся за те, щоб ти забрав їх зі світу. Я молюся за те, щоб ти вберіг їх від лиха.
Амінь. І Господь, коли він йшов до Бога, то він не, не взяв з собою учнів, які були з ним на цій землі, які його любили також.
Так.
І він сказав Господу, що е, я хочу, щоб вони осталися, щоб вони свідоцтвували, щоб вони проповідували Євангеліє. І прошу тебе, щоб ти зберіг їх від лиха.
Так, амінь.
Так, і він це сказав і для нас також, що ми повинні на цій землі проповідувати Євангеліє. Ми повинні на цій землі е, молитися та бути разом з Христом, тому що ми учні Ісуса Христа, ми учні та діти Божі.
Так, амінь.
Так, і Господь, Він нас зберігає, зберігає від всілякого лиха, і ми це бачимо в своєму житті, як Господь, Він змінює обставини, як Господь зціляє, як Господь допомагає, як Господь забезпечує.
Амінь.
І слава Господу за те, що Він завжди поруч та завжди готовий нам допомогти. Амінь.
Амінь.
І тому ми будемо свідоцтвувати за всі наші дива в нашому житті.
Свідчити.
Свідчити, так. Тому, якщо у, яку, у вас є якесь свідчення, то можете звернутися до пастора Олени чи до так, ну, чи написати в чаті, чи якщо це те, що ви хочете сказати в церкві, і це дуже сильне свідчення, можете, як сказати, на сцені.
Написати в чаті. Так. Ми завжди це робимо на сцені церкві.
Так.
Люди свідчать про зцілення, про чудеса, дива, які відбуваються в їх житті. Амінь.
Амінь. Тому будемо славити нашого Господа за те, що Він наш Бог. Амінь.
Амінь. Тож, дорогі брати і сестри, досконала радість повинна бути в нас. Господь передає її. Потім Господь каже про те, що у нас є Слово, це чотирнадцятий вірш, Слово Боже, і Бог промовляє до нас і зараз через Слово своє. І Він молився, щоб ми були збережені від лиха. Оці три речі дуже важливі. Радість досконала, яка повинна бути в серці кожного віруючого Божого дитя, донечок і синів Божих, братів і друзів Ісуса. Потім ми маємо слово, і незалежно люблять нас чи ні, ми повинні триматись слову, слово і радіти того, що Бог призначив нам спасіння, і не поспішати піти з цього світу, бути на цій землі, щоб виконати волю Божу. І щоб ми були збережені від лиха. Оце те, що потрібно кожному віруючому. І зараз, коли ми будемо робити вечерю, ми будемо звертатись до Бога в молитві, щоб всі ці три речі були в нашому серці. Досконала радість, взяти це. Через вечерю ми можемо прийняти радість Святого Духа. Через вечерю ми можемо прийняти це, радість досконалу, тому що вечеря – це свідчення, що наші гріхи всі пробачив Господь, що наше ім'я записано на небі, і Господь поверна, повернеться, щоб нас забрати. Ми бачимо, що ми будемо збережені від лиха і з подякою приходити до Бога і завжди славити Його. Тож давайте візьмемо вечерю Господню і проголосимо Божу перемогу в нашому житті. Будемо молитися. Я дякую тобі, Господь, за цей хліб і вино, тому що це твоє тіло і твоя кров. Ти створив церкву, Господь. Ти так і сказав, і учні це почули, що ти прийшов, щоб створити церкву. А церква – це люди, Господь. Це не релігійні якісь е, традиції, це люди. Це кожен з нас, тому що ти сказав, що ми частка твоя, Господь, на цій землі. Ми твоє тіло. І я дуже вдячний тобі за це откровіння. Я хочу, щоб всі мої брати і сестри відчували себе часткою твого тіла, Господь. І ми приймаємо цю вечерю, тому що бажаємо, щоб нам передалася радість твоя, радість досконала. Господь, ти радів, тому що ти виконав волю Божу. Досконалу волю Божу, ти виконав її, Господь. Ми вдячні тобі, ми любимо тебе, і ми завжди з тобою, наш Господь Бог. Ми на тебе покладаємось, Господь, вся наша надія і наша віра на тебе. Дякуємо тобі, Господь. Благословляємо це вино і цей хліб. Ми вдячні тобі, що ми збережені в цьому світі від лиха. Ти нас бережеш. Дякуємо за все, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Приймаємо.
Дякую, Господь. Ти найкращий.
Амінь.
Амінь. Дорогі друзі, Господь з нами, Господь тут, посеред нас, Господь в твоєму серці. Він пообіцяв, що ніколи не залишить нас. Буду з вами усі дні до спокон віку. Це сказав Господь. І Дух Святий з нами, Бог Отець з нами. Тож Євангеліє – це добра новина. Дуже просто. Ми вже спасені, наші імена записані в книгу життя, ми маємо досконалу радість, вона передалася нам від Христа, і ми збережені в цьому світі від лиха. Що ще потрібно, друзі? Надійтесь на Бога. Не шукайте нічого, що ще щось яким чином буде досконалювати. Ми вже досконалі. Записано так в Слові. Якщо хтось не розуміє, що ми вже маємо досконалість, будь ласочка, прочитайте це в посланні апостола Павла до євреїв, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. Там сказано, що ми маємо досконалість в Ісусі Христі. Ми в ньому. І Господь все це зробив, щоб ми назавжди мали радість Святого Духа. Слава йому за все. І хай Бог береже нас. І будемо читати зараз коментарі. Будемо дивитись, хто у нас в ефірі. І, і ще будемо молитися. Добре. Зробіть репости, будь ласка, поставте вподобайки. Я завжди це роблю на своїй сторінці. Е, можете копіювати цей текст, який у вас є в е, дописах е, Ютуба. Ви можете це скопіювати для того, щоб на своїй сторінці спочатку зробити цей текст, а потім як е, поширити.
Поширити.
Так.
Так, і нас тридцять вісім на Ютубі, да, двадцять дві вподобайки. Амінь. Ми дякуємо всім, хто нас дивиться. В пер-, в першу частку це робите Першу чергу частку це робите для себе, так, і для Бога.
Чергу.
Амінь.
І для людей, які будуть переглядати. Амінь.
Так, і прочитаємо всіх, хто написав шалом. Вікторія Сергієнко, Лариса Трофименко, Любов Соловйова, Валентин, Валентина Лобач, Света Гітала, Любов Скрицька, Любов Шевцова, Ирина Курсаїтова, Анна Живаго, Наталья Максимова, Елена Довголюк, Валентина Романова, Виктор Герасименко, Надежда Света, Ольга Табачук, Анжела Ковтун, Светлана Чабаненко, Света Фисенко, Татьяна Сайдакова, Елена Ладная, Геннадий Краснов, Лариса Волкова, Наталія Воротникова, Любов Матека, Костянтин Шишка, Любов Бабенко, Вікторія Сергієнко, так, Ірина Глізер, Нель Цуканова. Так, це всі. Шалом.
Шалом, дорогі брати і сестри, шалом, духовна родина.
Так, і також Герасименко Галина. Шалом.
Добре, добре.
Так. І прочитаємо коментарі. Єлена Ладна пише. Досконала радість приходить від Слова Божого. Приймаємо її вірою і живемо в радості і мирі. Господь береже нас від лиха. Це обітниця для кожного дня в наші часи.
Алілуя, слава тобі, Господь! Це істина, друзі. Це і є откровіння.
Амінь.
Живіть цим откровінням.
Так, і Любов Матека пише. За все слава Богові. Радіємо, ми його сім'я. Завжди благословен... благословенне Алілуя.
Алілуя! Завжди ми в ньому, а він в нас.
Амінь. І це всі коментарі.
Добре. Помолимось один за одного, як завжди, помолимось за нашу країну. Будемо молитися. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі і ми просимо Тебе, благослови всіх наших глядачів, благослови всю нашу духовну родину, церкву, Дім молитви для всіх народів. Я благословляю моїх братів, Господь. Я бажаю, щоб Твоя радість, досконала радість, передалася кожному, щоб ми жили в радості, Господь, незважаючи на всі ці обставини, які е, в цьому світі, Господь, я прошу Тебе, благослови, щоб радість кожного була досконалою в ім'я Ісуса Христа. Бережи наше життя, бережи моїх братів і сестер від всякого лиха, Господь. Ти пообіцяв про це. Ми любимо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, що ми не від цього світу. Ми від Тебе, Господь. Ми від Тебе походимо. Ми Твої діти. Ми вдячні Тобі за це, наш Господь, люблячий, е- всесильний Бог. Благословіння Твоє хай буде на всіх нас. Ми на Тебе, Господь, е- завжди е- покладаємо всі свої надії, Господь, і віримо, Ти благословиш нас. Я благословляю всіх моїх братів і сестер, які мають якісь е, прохання до Тебе. Відповідай, хай зцілення прийде. Наш Бог, благослови, благослови. Ми на Тебе повністю покладаємось, наш Господь. Слава Тобі навіки. Благодать нашого Господа, хай перейде, Господь, і на нашого президента. Благодать хай буде на наших військових, на всіх командирах, Господь. Хай прийде віра, віра, досконала віра для всіх людей. Боже, я прошу Тебе, щоб всі наші брати і сестри покладались на Тебе. Ми віримо на це і сподіваємось на це. Боже, великий, всемогутній, допоможи нашим військовим отримати, Господь, всі необхідні озброєння, все необхідне для того, щоб забезпечити Твій шалом, Боже, для всіх нас. Ми на Тебе покладаємось, Господь, і віримо, Ти допоможеш нам, допоможеш здобути цю перемогу, цю незалежність, Господь. Ми віримо і надіємось тільки на Тебе, наш Господь Бог. Слава Тобі навіки, слава Тобі, Господь! Благодать Господа Ісуса Христа зі всіма нами. Благослови цю ніч, дай тихий мирний сон, бережи всі наші родини, наших братів, сестер, Господь. І прошу Тебе, щоб повернулись з війни всі наші е, воїни. Боже, ті, хто десь загубився, Господь, десь зникли безвісті, я прошу Тебе, щоб Ти дав їм, Господь, щоб вони були знайдені в ім'я Ісуса. Знайди кожного, Господь, щоб вони, Господь, е- прийшли, Господь, в свої родини в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо всіх наших братів і сестер в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бережи вас Господь і до зустрічі завтра побачимось, дорогі брати і сестри. На добраніч.
Амінь. На добраніч.